Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, який сьогодні день? Карта дня для нас – помірність, старший аркан, помірність, що в нас на дні колоди? Четвірка кубків, емоційний сьогодні день, дві карти води. Ну, помірність – це коли все на своєму місці, коли ніхто нікуди не поспішає, все йде своїм ходом, приймаємо те, що маємо. День спокійний і розмірений. На дні колоди четвірка кубків. І от ця помірність для когось може бути образою, коли нам потрібно перетравити свої емоції, щоб все вляглось, обдумати щось. Для когось помірність по четвірці куб-, кубків – це прийняти щось, подумати, тобто пропозиція, підказка, можливо, допомогу хтось пропонує, і ви обдумуєте. Ну, бо тут людина в позиції «я не приймаю, мені не потрібно». І вам потрібно обмислити це все. Для когось четвірка кубків – це єднання з природою, релакс, таке перезавантаження свого роду, і тому помірність, коли потрібно зважене рішення прийняти, щоб ніхто не підганяв, ніхто не заважав. Ось так. Можливо, наодинці, сам з собою, сама з собою, але ось така карта, енергетика спокою, коли все йде за планом, як має бути, не потрібно нічого намагатися міняти, пришвидшувати, а просто ми приймаємо. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? <laughs> Паж посохів. Такі несумісні енергії, помірність, спокій, рівновага і паж посохів – це вогонь, дія. Можливо, прийде рішення, ось так як на дні колоди в нас було, що треба щось обдумати, зважити, сплан... ну, це не планування, а це отакі роздуми. Треба мені то чи не треба. То паж посохів – це е, дія, коли ми приймаємо рішення і ми зрозуміємо, куди нам рухатися, ми приймаємо рішення. Або це наші діти і онуки, які будуть нас спонукати до дії, кликати кудись. Це коли ми з ними проводимо активно час.
А що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Що тут в нас? Емоції. Ну так, бо от на дні колоди в нас були емоції, які ми не приймаємо. Щось ми не приймаємо. Ми не хочемо допомоги, ми ще не готові до неї, не потребуємо її, взагалі не потребуємо порад, участі чи інших людей в нашому житті. І от заважати будуть саме, і дуже схоже. Бачите, тільки там було, що ми не приймаємо, а тут пропонують. Що нам будуть пропонувати, і нам це буде заважати. Там, підтримка, і, от, власне, наші емоції будуть заважати, або конкретно емоції від молодого чоловіка стихії вода, риба, рак, скорпіон, який буде, можливо, у вас захоче витягнути кудись, подорож, поїздку, на вулицю, в пригоди шукати, а у вас, ну, у вас помірність, не потрібно, вас не тягне ні на які пригоди, а він вас буде просити, переконувати, намагатися от звабити чимось таким, а там буде цікаво, а там буде класно. І от такий, таке буде заважати. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. По помірності ось вона так відчувається. Спокійно, розмірено. Ну, кожного вона своя. Для когось відпочинок, для когось буденні справи, для когось єднання з природою. Ну що ж, я бажаю вам приємного дня, цікавого, тому що по помірності він може бути цікавим. За, е, наприклад, читання книжки. Я бажаю вам сьогодні е, затишку, насолоди. Дякую вам, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Завжди з нетерпінням очікую. Ставте вподобайки, будь ласка. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па.